Природи досягло своєї межі. Зоря була низько, зоря надії, радості, віри і любові. Глибока тиша запалала тепер. Раптом серед урочистої німої тиші величезний камінь, що закривав могилу розп'ятого, затремтів і був відкинутий, як двері, які швидко розчинились перед виходом царя. Охоплений чудесною красою, стояв Ісус, воскреслий із мертвих. Він оглянув люблячими очима весь людський світ, занурений в безпам'ятність і сон. Вся велич ранку, всі таємниці творчості, здавалось, були зосереджені в блискавичному погляді, який виражав силу і любов. Любов широку, як сяйво сонця, безмежну, всеохоплюючу, як повітря. Вдячні небеса освітились у відповідь. Земля оживилась, і кожна квітка, кожна пелюстка поширювала солодкі пахощі. Вся природа торжествувала від дотику до вічності.